Ми зробили таке відкрите оголошення, що ми запрошуємо бельгійських художників приїхати в Україну. Це такий був своєрідний, як це, виклик, тому що зараз через події в Україні дуже багато людей бояться приїжджати сюди, тому це була ціла політика, стратегія, як правильно вибудувати цю інформаційну, інформаційну політику щодо цього. І були люди, які подалися, ми обрали трьох художників, і ми попросили їх, щоб вони зробили такі п'ятихвилинні відео, привітання, де вони розповідають про себе, про проект і чому вони хочуть приїхати в Кременчук.
Ми говоримо художника, але маємо на увазі міждисциплінарних художників. Тобто це не художник як художник, це може бути режисер, перформер, кінорежисер.
Так. Ідея була така, щоб більше у вас з'явилося таких майданчиків, як цей художній салон, власне, що для альтернативної культури, щоб ці культурні місця стали відкритими, щоб більше відбувалося такого обміну соціального, культурного, і люди змогли відчути, що їхнє місто – це, це їхнє місто.